Що ж, GSC виконали обіцянку, презентація відбулася, ми отримали те, на що заслуговували. Квест з проходженням є, коментарі від розробників є. До речі, в основному проходження відбувається на болотах, але й також ми бачимо інші кадри із інших локацій, як от бар, кордон, Чорнобиль 2 і так далі. До того ж, енергетик виглядає так, що від реального не відрізниш. Також розробники заявили, що в грі практично немає місць, куди б вас не пускали. Віримо. В живому проходженні мені дуже зайшло залісся, це моє, атмосфера зашкалює. Щоправда, до прикладу, дикі кабани і близько не ті, що в оригіналі, вони заросли шерстю, яка виглядає доволі технологічно. Помітно, що розробники сміливо додають мутантам шерсть, це реально красиво. До речі, звичайні собаки тепер також не лисі, вони лахматі. Щодо снорка, це взагалі окрема тема. Думаю, тепер він тягне на символ сталкера замість кровососа з першої частини. Кастомізація зброї – вогонь. Про це й розробники казали, та й в ігроладному відео це теж помітно. Друзі, майте на увазі, що це швидкий огляд часу, як розумієте, не має працювати довго, тож сьогодні пробіжимося як є, а на завтра обіцяю супер детальний огляд всього, що ми побачили. Бо, як розумієте, зараз і 10% важко осягнути того, що показали, але як вже є, а поки йдемо далі. На трансляції з Твіча якість була так собі, тому оцінити всі масштаби було складно, а зараз практично в нативному 4К ви самі бачите, що все на рівні. Гра справді дуже деталізована, вона красива, анімації чудові, а катсцени справжнє кіно. До речі, тривалість всіх катсцен в грі буде більше 3 годин, це більше, ніж будь-який фільм, і це радує. Хочу відразу сказати, як я закінчу свій монолог, пропоную ще раз передивитися відео, особливо проходження на болотах. Зверніть увагу на дрібні деталі, зверніть увагу на фонові звуки, це реально працює, світ справді живий. Водичка собі хлюпає, жаби квакають, а ембієнт підсилює ці відчуття. Анімації харчування просто топ, особливо з тушонкою та батоном. До речі, ось мамині буси дуже відрізняються від тих, що в оригіналі. Анімація руйнування ящиків класна тим, що вони розлітаються на безліч деталей, так само, як і плоть в аномалії, яку розриває на шмаття, ще як в перших трейлерах. Багато хто зауважив, що механіки в кавичках схожі на Far Cry. Так, вишки справді є, і це ніби актуально для сучасних шутанів. Це, якщо хочете, традиційна механіка, яка, сподіваюсь, лиш доповнить основну картину гри. Також подейкують, що гра записана з Xbox, але скоріше за все це ПК, просто з геймпадом. Атмосфера боліт під час дощу з хмарами – це саме те, що я уявляв всі ці роки. Загалом це працює. До речі, Демонстрований поєдинок з контролером. Завтра детальніше це все оглянемо. Щодо сюжету, під час проходження там щось Фауст ниє головному герою, прямо таки ниє, але чомусь його не шкода. До речі, в кінці цього квесту Скіф знаходить саме його, Фауста. Отож, з відео зрозуміло, що Stalker 2 – це проект життя для Євгена Григоровича, і він, думаю, зробить все, щоб цей проект вистрелив. Я вірю в нього, я вірю в Stalker 2 і закликаю вас вірити. А я пішов працювати над детальним оглядом всього цього діла, а вам приємного перегляду. Погляньте ще раз на це все в хорошій якості, підтримайте мене підписочкою, а я в свою чергу для вас на завтра готую супердетальний огляд. До зустрічі і також дякую за чудовий онлайн на стрімі, ви мене приємно дивуєте.
Атмосфера, свобода, самотність, сум, страх. Навіщо така велика зона? Тому що вона про свободу, щоб дати це відчуття свободи, щоб дати це відчуття самотності, щоб дати це відчуття тривоги.
В грі майже немає закритих бар'єрів, котрі не пускають гравця кудись. Тобто в більшості випадків гравець може відвідати будь-яку локацію.
Більшість наших локацій мають реальні прототипи. Деякі ми реалізували точнісінько, деякі трохи прикрасили або переробили. Ми переглянули купу референсів, ретельно вивчили все реальні локації, природу зони. Це вкрай незвичайне поєднання сеттингів, яке засноване на реальному світі, і особисто мені ця ідея та її реалізація здаються дуже оригінальними.
Для мене Stalker 2 в першу чергу це рольова гра. Гравець відіграє, він знаходиться в тілі людини сталкера, і гра дає можливість бути дуже різним сталкером.
Іди куди хочеш, роби, що хочеш, відчувай, що хочеш, приймай свої рішення, може все, що завгодно. І оця свобода – це основа сталкеру.
Скіф перший потрапляє на болото. Регіон, колись населений людьми. Тут немає сталкерів, але є багато інших небезпек. Суть цього квеста – це вимикати прилади, щоб отримати доступ до ключової локації – бази чистого неба.
Скіф – це звичайна людина з дуже непростою долею. Він не є супергероєм, а він при цьому має складний характер. Не дуже любить говорити, але він не боїться діяти.
За одне проходження ви не зможете подивитися весь контент та познайомитись з усіма. В залежності від ваших виборів ви будете отримувати трохи різну історію, трохи різні квести, стикатися з кимось новим. Якщо ви будете потім перепроходити, ви будете опинятися на іншій стороні барикад, так сказати, і дивитися на це іншими очима.
В оригінальній трилогії була локація «Згорілий хутор». Вона була оточена аномаліями смалка. Як ви бачите, вони все ще тут. Це аномальне поле смалок, в якому ми знаходимо артефакт за допомогою детектора.
Ми провели велику роботу, щоб дозволити гравцям глибше поринути в основний сюжет гри. Ми прагнули візуалізувати події та персонажів, з якими ви зможете познайомитися, і чиї цілі та бачення ситуації можуть вам відгукнутися. Зрештою, вибраний вами шлях відкриє вам зону з унікального боку.